Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я і підловила я такий момент, коли Mokarosa є на сонці. В проміжку між дощами, між похмурістю в нас є по кілька якихось там моментів, годин на день, коли сонячно. І от я побачила, що Mokarosa, вона може бути різною і мінливою, в залежності від пори. Не так від пори, як від погодних умов. В похмуру погоду вона одна, вона більш насичена. А от коли сонце, вона показує якусь таку медову барву, таку золотаву барву. Ну, цікава, цікава. І знаєте що? Я понюхала її от саме в сонячну погоду, і я відчула такі пахощі, навіть якісь дійсно, ну, така цікава якась палітра, якщо можна говорити палітра щодо пахощів, якісь такі цікаві нотки, ну, не солодкі, не яскраві, такі не насичені, але щось таке цікаве, цікаве. Чомусь я раніше цього не помічала. Але що я хотіла показати? Ось як я згадувала на одному з відео про коколоко, мабуть, що я тоді ходила біля Mokarosa і говорила про зеленкуватість, я дуже хотіла Mokarosa з якоюсь поєднати зеленню в трояндах саме. І от мені якби, ну, тоді була доступна Luviana, і я посадила поруч. І Luviana, вони гарно переплітаються з нею, вона створює ніби такий віночок, ніби підкреслює цією своєю такою малесенькими такими квіточками дрібнесенькими. І от Luviana нарешті починає розкриватися. Їй дуже, ну, не підходить і затримує її розкриття. Оця погода така, затяжні дощі, вологість, ось бачите, оце все через цю погоду. І це не тільки зовнішні пелюстки, бо коли я пробую зірвати зовнішні пелюстки, то тут насправді навіть квітоніжка. І он у всіх суцвітях центральна квітка, а то й дві, вони вже підпсуті. Але я надіюся, що, можливо, дещо випогодиться і вона починатиме, ну, матиме силу більш розкритись. Але ось тут я зловила, нехай не ідеально, бо я не знаю, чи мені ще протягом сезону вдасться зловити прямо, коли буде відкриття таке Luviana гарне-гарне, бо все ж таки це не її ще стадія квітування, це тільки початок відкриття. Вона не покаже серединку, вона відкриється наполовину, але це будуть більші квіти і більша хвилястість, тобто вона буде теж ще гарніша. Але я вирішила, нехай буде так, щоб хоча б трішки якось зловити цей момент і показати вам оце, що я згадувала, коли ця золотава кавовість або ж рожевувато-кавова в певні погодні умови поєднується з зеленкуватістю. Luviana, вона не буде насичено зелена, вона буде зелено-біленька або ж така біло-зеленкувата, але не салатова. Тобто вона теж дещо відрізняється від якихось там салатових сортів зелених. Ну, мені це виглядає досить-досить гарно і цікаво. І ще би гарно і цікаво з тої точки зору було би, якби от Luviana дійсно робила таку Ну, таку чи то вставку, чи то віночок навкруг мокароси, оскільки квіти, звісно, що різної форми, різного розміру, але зараз прекрасно Luviana гармоніює саме з пуплянками, оцими ось мокаросівськими, бо вони майже ідентичного розміру, вони гарно відкриваються. Mokarosa, коли відкриває пуп'янки, вони теж якісь такі ніби дещо хвилясті, хоча Luviana більш хвилястіша. От таке би мені, звісно, в ідеалі хотілося. Не знаю, чи цього досягнеться, бо Mokarosa, оце фактично їй ще тиждень, я думаю, що я її обріжу, а Luviana тільки-тільки починає, правда. Я не знаю, чи матиме вона сили квітнути, можливо, теж прийдеться обрізати швидше, ніж би я планувала. Але так зараз є. Ну і зараз вони по висоті просто ідеально одна до одної. От хотіла би я, можливо, ще якийсь сорт спробувати. Тут в мене є ще з іншої сторони мокароси місце. Можливо, я би хотіла ще спробувати якийсь сорт зеленкуватий, підсадити до мокароси. Lovely Green я маю, але вона мені, ну не знаю, теж, до речі, цікаво би було. Можливо, я так і спробую, бо Lovely Green в мене росте зараз в контейнері, ну, в горшку великому, а не в відкритому ґрунті. Може, варто спробувати. Бо більш мені якось так на роздуми не приходить, щоб таке спробувати. Можливо, ви підкажете, і хтось має з вас мокаросу, там, не знаю, Super Green, чи що там ще таке зеленкувати. Вакана, ніби така зеленкувата, Green Ten. У мене вона не дуже зелена, особливо на сонці. От було би цікаво. Можливо, Green Fashion теж. Але Green Fashion, вона трішки зелена на початках, потім вона стає все ж таки кремово-персиковою, і це вже трішки не те, що я хочу. Ну от, таке відео з надією, що, можливо, ви мені щось підкажете, порадите, а я не знаю, чи вдалося продемонструвати камері оцю золотистість, золотавість. Я спеціально хотіла це зробити на сонці, бо, кажу, в затінку в тіні в мене вже є, а от на сонці нема. Хотіла якраз показати, як воно може бути з таким відтінком. От ще отак. Ну і це фактично вже готовий букет. От якщо зрізати гілочку ту і ту, <laughs> все, готовий букет. Продуманий природою, складений природою. І так, ну, хто любить таке поєднання, мені подобається таке дрібненьке в поєднанні з великими квітами. Дуже гармонійно. Навіть якщо би взяти і от, не знаю, чи прихилю, ой, щоб не поколитись, оцей пагін, який тільки ось розкривається, із лувіаною, то мені не так гарно виглядає, як з відкритою мокаросою, з відкритими квітами в повному своєму розквіті. Ось так. Вам дякую за увагу. До наступних відео включень, відеопрогулянок. Всім па-па!